Ну, ви вже знаєте, я минулого року вам розказувала, що ми залучили кредитні кошти по постанові п'ятсот дев'яносто дев'ять і зробили термомодернізацію із встановлення нових ліфтів, утеплення будинків, встановлення І Т П і міняли капітальний ремонт мережі, підземної мережі, не хватало потужності до будинку, який був забудови шістдесятого року. Але враховуючи, що я вам це все розказувала і це все говорила, то е, ми з Романом Анатолійовичем хотіли, зняли ролик для того, щоб ви подивились. І думаю, ми просто дамо відповіді на ті запитання, які будуть вас цікавити.
Ну, ролик не на півгодини, пані Юлія.
Ні, на п'ять хвилин.
Ми, громадяни країни, дуже зраділи приватизації, адже зможемо розпоряджатись власними квартирами, майном на власний розсуд.
Добре.
Нас дуже тішили думки про те, що мою сім'ю ніхто не виселить, і після моєї смерті у цій квартирі будуть жити мої діти. Я її передам їм у спадок. Але ніхто нам не розказував, як ми повинні разом та спільно доглядати за цим майном. Створились комунальні підприємства, які надавали нам ці послуги. І надавали як вміли і як могли. Потрібно розуміти і те, що роки йшли, зношеність мереж зростала. Контролюючих інспекцій народжувалося все більше і більше, тобто видатки збільшувались. І створена нашими руками система їх з'їла. дев'яносто дев'ять відсотків населення країни досі вважає, що їм належать лише їхні квартири. А от весь будинок як цілісність – це місця загального користування, підвали, горища та інше – належить комусь іншому, може ЖЕКу, може мерії, а може державі. Хоча це абсолютно не так. Старі будинки потребують капітального ремонту. Кошти на нього нібито закладались у квартплаті за радянських часів, але насправді виділялись просто з бюджету, який надавав субсидію на утримання житла відповідно до принципу та за потреби. Вже ні для кого не секрет, що існуюча система управління житловим фондом є вкрай неефективною і все більше енергоресурсів споживає житловий сектор, частіше проривають труби і течуть дахи. А ми, мешканці багатоповерхівок, наївно продовжуємо чекати. Держава або місцева влада поремонтує нашу власність. Це зачароване коло необхідно розірвати. Тільки постає ключове питання – хто і за що це буде робити. Враховуючи основне правило «моя приватна квартира нічим не відрізняється від приватного будинку», перед радами правлінь О С Б Б постало питання, як встановити нове обладнання, але таким чином, щоб не потратити більше коштів, ніж сплачує на даний момент кожен власник квартири за комунальні послуги. Потрібно економити, але для економії необхідно встановити обладнання. Шукали різні шляхи залучення коштів у будинки О С Б Б, і державного, місцевого, крім того, ще й приватного інвестора. Власне, перший шлях можливий, але не виконується або виконується дуже мало. Другий можливий, але за попадання в залежність від порядності та чесності вкладника коштів. Стало зрозуміло, необхідно позичити, але позичити так, щоб без відсотків і віддавати частинами за рахунок економії.
Провели переговори із депутатським корпусом Луцької міської ради, відчули підтримку. Для цього була прийнята програма сприяння діяльності О С Б Б міста Луцька. І крім того, програма відшкодування відсоткових ставок за залученими кредитами. О С Б Б отримали кредити, але скоріше назвати можна поворотні кошти, тому що відсоток по кредиту сплачується з міського бюджету. Для О С Б Б це виграшні позиції, відсутність застави, фіксована сума позики, сплата відсотків з міського бюджету, захищеність від інфляції, здорожчанням енергоносіїв. Початок часткового повернення тіла кредиту через рік, срок дії угоди десять років і можливість дострокового погашення. О С Б Б міста Луцька отримали кошти для встановлення індивідуальних теплових пунктів, встановлення нових ліфтів, утеплення будинку та проведення підземної електричної лінії.
Влада зробила дуже важливий крок. Вперше за всю незалежність України сказала правду нашим громадянам, що вона не в змозі самостійно відремонтувати житловий фонд всієї країни. Тільки при взаємодії держави, місцевого самоврядування і самого населення сьогодні ми зможемо вирішити таку дуже важливу і велику проблему, як реконструкція та ремонт житлового фонду нашої країни. Ми розробили в міській раді дві програми. Одна е, програма називається «Сприяння розвитку О С Б Б міста Луцька», яка в себе включає не тільки фінансування створених О С Б Б для капітального ремонту житлового фонду, а й всіляку допомогу, на прикладі створення відділу підтримки О С Б Б при департаменті житлово-комунального господарства та створенні спеціальної комісії при міському голові, яку очолює профільний заступник міського голови. Члени цієї комісії входять і представники голів О С Б Б та представники громадських організацій. Це дає можливість вирішити питання глобальні, які пов'язані з, з такими великими проблемами, як проблеми з монополістами співпраці, з тими підприємствами, які надають послуги О С Б Б. Ми розробили порядок та положення відшкодування кредитної ставки, якщо О С Б Б отримало кредит. Воно включає в себе відшкодування подвійної облікової ставки Ен Бе У. Тобто на сьогоднішній день це виходить приблизно п'ятнадцять відсотків річних. Сьогодні на Луцьку створена Рада голів О С Б Б міста Луцька для обговорення певних проблем, які сьогодні є з монополістами та з тими підприємствами, які надають послуги для О С Б Б, та дозволяє виробити одну позицію і йти до влади одним фронтом. Тому що, на мою думку, сила наша може бути тільки в єдності.
Закон України про приватизацію державного житлового фонду. Стаття десять. Утримання приватизованих квартир, будинків. Пункт перший. Утримання приватизованих квартир, будинків здійснюється за рахунок коштів їх власників згідно з правилами користування приміщеннями жилих будинків та прибудинкових територій, які затверджуються Кабінетом Міністрів України незалежно від форм власності на них.
Пункт другий. Власники квартир багатоквартирних будинків є співвласниками допоміжних приміщень у будинку, технічного обладнання, елементів зовнішнього благоустрою і зобов'язані брати участь у загальних витратах, пов'язаних з утриманням будинку і прибудинкової території, відповідно до своєї частки у майні будинку. Допоміжні приміщення передаються у власність квартиронаймачів безоплатно і окремо приватизації не підлягають.
Я ще скажу два слова. Добре? Е, хочу просто, щоб ви зрозуміли, ну, було основним завданням е, взяти кошти кредитні. Слово кредити наїлися наші люди, тому для них це дуже страшне слово. Але настільки треба було важливо переконати громадян в тому, що нове обладнання дасть нам економію. І ми ці розрахунки проводили для того, щоб вони зрозуміли, що ми зараз цю частинку коштів виплатимо по тарифу міської ради, який затверджений в місті Луцьку. А далі ми вже перейдемо на показники лічильника, це стосується по І Т П і по утепленню. І лише тоді ми почнемо відчувати цю економію, адже перед тим ми лише економили ці кошти і вони складалися в нас в кишенях. Будинок, який зараз на даний момент обкладений, зекономив за два роки сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. Це величезні кошти, при тому враховуючи, що три тисячі вісімсот – це загальна площа на утримання будинку. Дуже б хотіла б дати слово нашому депутату Луцької міської ради, бо без тих хлопців <laughs> я б нічого не зробила, клянусь вам чесно. Наскільки от я ніби і сильна, і жінка, яка вміє щось доказувати і роз'яснювати людям, але без депутатського корпусу все ж таки це неможливо. Прошу вас, послухайте ці програми. Ми надамо всім ці програми, які в місті Луцьку прийняті, для того, щоб ці програми могли людей ще раз підштовхнути і переконати, що влада допомагає.
Ще дві хвилини, так? Ще дві хвилини додатково.
Да, дякую. Шановні колеги, я думаю, що сьогодні, напевно, одна з основних наших проблем – це е, політика. Е, я думаю, що ми підемо...
Політикан, точніше політикан, популіст.
Так, популізм. Я думаю, що коли перестануть, ну, влада зрозуміла, державна, е, там, Верховна Рада, міністри, зрозуміло, а коли перестане наші міські голови на цьому робити політику. І, знаєте, я коли їхав сюди вчора, дивився ролик. У нас в місті вроді би все нормально, підтримує нас мер, заступник мера, все О С Б Б, всі рекламують, але коли мер на прийомі робить такий популістський, приходить людина, каже, в мене тече дах, а він дзвонить відразу типу, в департамент, каже, відремонтувати негайно. Ну ми ж знаємо, що в бюджеті немає, два роки вже не виділяється на капітальний ремонт будинків. Коли влада перестане і органи місцевого самоврядування робити на цьому політику, я думаю, тоді тільки ми зробимо реальну реформу в, наших, в нашому Ж К Г.
Дякуємо Луцьку, але я думаю, ми не почули одного. І Юлія Сабатюк далі приховує, як, якими методами вдалося переконати всіх жильців, які взяли і підписалися під кредитом. Для мене і для наших львівських колег, ну просто якась несуразна річ, як можна простого обивателя. Я задумуюся, волиняни – це інші люди в Україні чи що?
Ні, точно такі самі, при тому всьому, що я галичанка.
Я, я знаю, що ви галичанка, як вам вдалося довелося?
Справа в тому, що не зразу це, не зразу це все відбувалося.
Ще хвилина.
Ми на прикладі одного термомодернізованого будинку, який був, я вам розказала, що, по-моєму, на першому форумі чи на другому, за кошти інвестора проводили економію. І я щомісяця людям вивішувала інформ... ми вивішуємо інформаційні бюлетні щомісяця, дуже перепрошую, так стало. І коли люди, людям ми доступно пояснюємо, що дивіться, ми заплатили шість сімдесят шість за квадратний метр, в сумі на квартиру це буде, припустимо, п'ятсот гривень. Коли б в нас би стояло обладнання, ми б заплатили б е, три гігакалорії на квартиру, це б коштувало б двісті гривень. Коли це з місяця в місяць ця інформація надається, і ти збираєш збори і пояснюєш, ну українці, ми що, настільки багаті, щоб будувати Луцьк тепло наше? Чому я повинна спонсорувати їхні машини? Чому я повинна їхні ремонти спонсорувати? Нас багато, і ми повинні згуртуватися для того, щоб зробити. Я не сказала, що в нас сто відсотків підписаний протокол, але він підписаний двома третіми. Тобто проводилися збори, і дві треті власників квартир зголосилися, так, зголосилися на те, щоб взяти ці кошти.
Кваліфікована більшість, так?
Але я ще раз наголошую, я трохи, я вважаю, що це неправильна назва, не кредитні, а поворотні. Нам відшкодовує міська рада. І насправді вона, да, і воно, по-перше, сприймається по-іншому, по-друге, відсоток сплачує міська рада і насправді сплачує, а зараз в листопаді місяці ми будемо сплачувати тіло, тіло кредиту, який ми взяли.
Легше, легше сприймається.
Але вже я за три місяці фактично вже назбирала ці кошти, які я зараз буду повертати. Я себе страхувала.
Дякую. Я думаю,